Усім доброго суботнього дня, миру, безпеки вам, цінуйте себе. А я їду на одну дуже класну локацію. Це мікрорайон Академічний, і хочу вам запропонувати, хто планує розширяти свій бізнес, свої локації бізнеса. У мене з'явився об'єкт, який тільки буде будуватись, але хочу зазначити одну таку річ, що встигніть забронювати там собі місце, тому що це дуже класна топова локація, я вам її покажу. І покажу сам проект. Буде продаватися другий, третій і четвертий поверх. Дуже гарний фасад, сама будівля, так що звертайтеся, рада буду вам відповісти на всі ваші запитання.